Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. Як завжди, супер пропозиції для вас. Kia e-Niro, шістдесят чотири кіловати батарейка, сірий графіт, комплектація Executive Line. Автомобіль лише приїхав з аукціону. двадцятий рік, дев'ятий місяць. Рестайлінг, ледовські задні стопи, ледовське світло, нова навігація. Автомобільчик має декілька царапинок, які потрібно буде виправити в Україні, декілька м'ятин, які також видаляються в Україні. На автобаді видалення вм'ятин без підкрасів. Перевірений автомобіль електронним товщиноміром фарб, без жодного підкрасу. Лише це потрібно буде царапину підлакувати. А так, автомобіль весь в оригіналі. двадцятий чистий рік. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салон, електросидіння, преміум музика джей бі ел. Так, пробіг даного автомобіля шістдесят дев'ять тисяч. Пробіг рідний, перевірено діагностикою, але автомобіль лізинговий має сервісну історію. На даний момент ми зарядили автомобіль на сто процентів, один процент виїздили туди-сюди. Сох батареї, зробили діагностику автомобіля. Автомобіль не має ніякого, ніяких помилок. І визначили сох батареї для даного автомобіля. Сох батареї, як ви бачите, сто відсотків. Гарна навігація, вже новий, новий такий планшет. Чітко показує камера. Комплектація така сама, Executive Line, відрізняється лише цією панелью по салончику. Всі асистенти, датчики сліпих, адаптивний круїз, тримання полоси, бездротова зарядочка, два ключики, безключовий доступ.
Підігрів задніх сидінь. Це наша коробочка до лаунча. Два зарядних пристрої, сабвуфер. Укомплектовано автомобіль. Так, багато є різних цікавих пропозицій. Ціна даного автомобіля тут в Європі шістнадцять п'ятсот євро. Даний автомобіль вже виставили на сайт, тому кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Досить хороша ціна для двадцятого року з таким пробігом. Друга суперпропозиція — це в нас йде Hyundai Kona. Автомобіль, комплектація преміум, вся в рідній фарбі, має таку вм'ятину дверей. Так само на автобаді видалення вм'ятин без підфарбування, ця вм'ятина витягується. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Класна комплектація, датчики сліпих зон, безключовий доступ, шкіряний салончик, преміум музика. Так, проекція швидкості. На даний момент автомобіль стоїть на зарядочці. Батарейка новенька, поміняна в двадцять другому році. Так, і прогноз виходить при стопроцентному зарядці, прогноз запасу ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Тобто зараз заряджено сімдесят шість, триста тридцять чотири кілометри. Досить класний салон, інтер'єр, кермо, мультикермо, клімат, такий джойстик для переключення передач. Далі в нас йде підігрів сидіння водійського, підігрів сидіння пасажирського, так само є охолодження, підігрів керма. Два ключика, безключовий доступ. Пробіг хороший, вісімдесят тисяч. Ціна даного автомобіля тут тринадцять тисяч євро. Досить хороша ціна, тому Кого цікавить даний автомобіль, автомобіль вже виставлений на сайті даного автомайданчику. Того, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Такі пропозиції бувають рідко. Два кабелі в нас є. В багажному відділенні в нас є сабвуфер в оригінальному окрасі. Просто з таким нюансом потрібно видалити вм'ятину. Є, звичайно, тепловий насос. Переважно всіх Hyundai Konах і Kia Niro голландських є тепловий насос. Переходимо на другу частину автомайданчика. Подивимося, що є нового. Так, що є нового. Audi A шість також лише приїхала з аукціону. Автоматична коробка передач. Автомобіль є вже на сайті. Сірий графіт, S-Line, шкіряний салон, двісті шістнадцять пробігу. Так, Volkswagen Transporter, середня база, два і нуль дизель. Також лише приїхав з аукціону. Ціна в Україні орієнтовно п'ятнадцять тисяч євро розмитнений. Багато є інших автомобілів. Досить класний приїхав Mercedes Citan. Вантажний фургон, автомобіль суперстан. Рівненький, біленький, збережений. По вікнах у нас де двадцятий рік. І дивимося, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Голландський автомобіль, стан автомобіля як нового. Трасовий автомобіль бі ем ве в седанчику. Приїхало чотири Тесли Model три Dual Motor. І також приїхали свіженькі Kia Niro дев'ятнадцятого, також двадцятого років. Окремо на ці автомобілі зроблю огляд. Renault Kangoo Вантажний фургон, срібний металік. Також автомобіль рівненький і з гарним пробігом, лише приїхав з аукціону. Що є ще цікавого? Є Volkswagen Golf електричні, є на сьогоднішній день біленький і сіренький. Кого цікавлять інші кольори, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління. Досить популярний автомобіль в Україні, легкосплавні диски. Ціна даного автомобіля досить хороша. сім тисяч шістсот нетто. Купуємо ми по ціні нетто, комплектація Bose. Так, є безключовий доступ. Bose салон, напівшкіряний з, з матерією. Сидіння потрібно перешивати, все це робиться в Україні. Після перешивки все як нове. двісті дві тисячі пробігу. Двигун К дев'ять К, і хто знає, знає даний автомобіль, це не є великий пробіг для Мегана, для Renault один і п'ять К дев'ять К. Є багатий вибір по Renault Clio один і п'ять дизель, шістдесят кіловат, трішки слабший двигун, менше кіловат, ніж в Меганчику. Є ці всі автомобілі на сайті, тому кого цікавлять, скидайте скріншот автомобіля, який вас цікавить, і можемо купити під замовлення, доставити, зробити все під ключ з розмитненням для вас. Великий вибір вантажних фургонів. Кого цікавить комерційний транспорт, є різного формату. Крафтера, спринтера, є такі автомобілі. І такий Hyundai Ioniq, дві тисячі двадцятий рік, шоколадка. Купили ми на аукціоні для нашого підписника, для нашого замовника з міста Тернополя. Даний автомобіль будемо оформляти і доставляти в Україну. Такі автомобілі можемо купити для вас. Комплектація Comfort Line, але саме основне пробіг п'ятдесят сім тисяч. Новий вже монітор, такий приємний зручний джойстик, підігрів сидінь, два ключика, безключовий доступ, Камера заднього виду, мультикермо. Автомобіль купили для нашого замовника Євгена з міста Тернополя. Так, кого цікавлять автомобілі з аукціону, якщо на даному автомайданчику ви не зустріли, звичайно, можемо для вас зробити покупку на аукціоні якогось автомобіля, такого, як ви забажаєте. Звичайно, за хороший пробіг і за хороший автомобіль завжди потрібно добре заплатити. Такі тойотки гібридні є в наявності з хорошими пробігами. Є також Kia Niro, темно-синій металік, є Nissan Leaf. А сьогодні ми вже завантажили і плануємо доставку до України наступних автомобілів для наших клієнтів. Це Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати батарейка, комплектація преміум. Автомобіль нас забирає клієнт з кордону, сам буде прямувати на митницю. Є така, є будь-які послуги з автомобілями. Не лише покупка, підбір, все під ключ, але й частково. Також купуємо, доставляємо в Україну, ставимо на українські номера і веземо назад в Європу. Цього тижня ми так завезли Hyundai, е, Hyundai Kona і будемо цього тижня її везти назад. Така, таке Kia Niro з новим планшетом також прямує до України для нашого підписника, для нашого замовника. Кого цікавлять такі автомобілі, підписуйтесь на канал, щоб не пропози-, не пропустити свіжі пропозиції. І, звичайно, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, робимо все під ключ. Діліться відео з друзями, ставте лайки, вподобайки, нажимайте дзвіночок і дивіться наступні відео, які будуть для того, щоб вибрати автомобіль. Дякую за увагу. На все добре, до нових відео.